Хоча на скронях сивина, хай в серці гомонить весна, в очах сміється сонце золоте, а дерево життя зростає і цвіте. Запрошую до телеекрана славного жителя села Попівці Степана Павловича Борошка, у життєву скарбницю якого відкладено сімдесят красних, багатих, мов калинові грона років. І кожен з них – це окрема подія. Це спогади, це мудрість і досвід. Недаремно ж говорять, сімдесят – це багатство літ, а також час, аби підвести уже певний підсумок зробленого і відтак окреслити плани на майбутнє, адже ще більше цікавого нехай буде попереду. Життя не надто пестило Степана Павловича. Втім, коли було боляче і важко, він йшов вперед із вірою в Господа, долав усі перешкоди. Для рідних він просто ніде ніким незамінима людина, і це не перебільшення. Спокійний і врівноважений, справедливий і чесний, скрупульозний та правильний у всьому. У нього золоті руки, які не бояться ніякої роботи. А ще залюблений він у прекрасне. Пан Степан пише слова та кладе їх на музику. Його пісні виконують на урочистих подіях у Попівцях. А учні школи, виконуючи його твори, не раз стають переможцями обласного конкурсу «Сурми звитяги». І це ще не все. Степан Павлович – чудесний чоловік, який у всьому розуміє і підтримує свою супутницю долі. Зразковий батько, приклад життя якого – це добра наука для його дітей, які щасливі прихилитись до татового серця. Найкращий у світі дідусь, який усе розуміє і пробачить по-особливому. І просто людина з великої літери, які поважають, цінують і захоплюються. Отож, Степане Павловичу, з ювілеєм вас сьогодні вітають. Дружина Ольга, донька Руслана, зять Роман, син Ігор, невістка Наталя, внучки Марта та Оля. А ще неймовірно раді вітати цього славного чоловіка його брат Іван зі своєю родиною та швагро Михайло зі своєю сім'єю з Бродів.
Пролетіли роки на швидкім коні, посивіли скроні, руки в мозолях, але в серце добре старість не ввійшла, і все ж стільки в ньому ласки і добра, рідний, любий наш, проживи сто літ, хай тобі сміється веселковий цвіт, хай тебе минають лихо і біда, а душа хай буде вічно молода. У цій славній родині Борошок ще одне свято. Травневі дні простелять яблуневим цвітом стежину, по якій ступають ось уже п'ятдесят років разом Степан Павлович та його вірна лебідонька Ольга. Тож усі рідні щиро вітають, обіймають і цілують золотих ювілярів. А дарунком для вас пісня.
Маленька пташко, ти така багата, співаєш вдома, я на чужині, а десь далеко сиві мати й батько з сльозами слухають усі мої пісні. В думках про вас я виміряв дорогу, передавав вітання я дощем, і сонце посилав до вашого порогу, щоб ви не знали безсонних ночей. Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки. Маленька пташко, час рікою плине, усе здолав, печаль не переміг. Я на поріг ступну, почую тихе сину, як цю картину я в душі беріг.
Мої батьки, ви сиві лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки. Мої батьки, ви сивії лелеки, простіть мене, що так від вас далеко, та в серці ви моєму навіки. Мої батьки, мої батьки, мої батьки, мої батьки.